Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі ліхтар габаритний. Так він виглядає. Його розміри 100 мм, 70 мм, товщина 20, 22 мм. Жестяна основа, фонарь, підсвітка. Зараз ми його під'єднаємо. Так він світить. Біле світло, підсвітка, жовте світло. Має два варіанти освітлення. Такий варіант, також такий анімірований варіант. Нагадую, він є в наявності 12 вольт та 24 вольта окремо. В упаковці йде 4 штучки. Нема різниці: 12 вольт 4 штучки і 24 вольта також 4 штучки. Кого цікавить такий ліхтар додатковий, можна звертатися, замовляти.